У Вашингтоні анонсували приїзд української делегації. Міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Bloomberg розповів, що команда України приїде задля обговорення угоди про надра. І статися це може або до кінця цього тижня, або на початку наступного тижня. Він додав, що США не хочуть втрачати часу, оскільки вважають цю угоду дуже важливою для американського народу, для українського народу, для мирного процесу. Нещодавно Штати передали Україні новий проєкт угоди, за яким вони хочуть претендувати на усі копалини України без жодних гарантій безпеки. А ще хочуть повернення наданої за останні роки допомоги. Володимир Зеленський вже заявив, що ми не готові визнавати це як борг. Президент Трамп погрожував великими проблемами Києву за відмову від угоди про надра. А тим часом посланець Путіна напередодні провів зустріч із представниками Трампа у Вашингтоні. Таке повідомляє агенція Reuters. Заради поїздки до американської столиці із Кирила Дмитрієва навіть тимчасово зняли санкції. Фактично він став найвищим російським посадовцем, який відвідав США після початку повномасштабного вторгнення до України.
Уже есть договоренности с 10 странами, с 20 производителями, включая крупнейших производителей в мире.
Поки невідомо, що саме Дмитрієв обговорював із американськими посадовцями. Однак по завершенню поїздки у соцмережі X Дмитрієв написав так: «Якою б не була політика, діалог між США та Росією має значення, бо це нібито принесе безпеку та процвітання світу». Візит путінського прибічника відбувся на тлі нових заяв Трампа про те, що він розлючений на Путіна через зволікання із перемир'ям і навіть готовий до посилення санкцій на російську нафту.
Towards current issues with Iran and other places.
Дмитрієв, до речі, одружений на подрузі однієї із дочок кремлівського диктатора і раніше брав участь у переговорах із американцями в Ер-Ріяді.
Very important for Индийских долларов.